Я думаю, що ви вже чули про те, що Анна Алхім злила ім'я і прізвище свого коханця, який до того ж є одруженим чоловіком. Довгий час Аня називала чоловіка Масіком і а, не розкривала його особистості, але нещодавно все ж таки вирішила розповісти, хто це. І не просто так. За словами Ані, вона це була змушена зробити, адже чоловік не давав їй проходу після того, як вони завершили свої стосунки. А завершили вони ці стосунки, бо Костянтин Валиулін не захотів розлучатись з дружиною. І Ані, за її словами, це набридло. А хто ж такий цей Костянтин Валиулін? За даними журналістів, чоловік є співвласником інвестиційно-промислової групи, яка придбала Артемівський спиртовий завод після приватизації. Ну і Костянтина часто звинувачували у різних там тіньових схемах на ринку спирту і пального в Україні. Ну і Валиулін також відомий як голова наглядової ради футбольного клубу «Металіст дев'яносто двадцять п'ять», і фінансування якого, до речі, припинилося від серпня дві тисячі двадцять третього року. У чоловіка є дружина Дар'я, з якою він виховує неповнолітню доньку. І от, власне, дружина Костянтина вперше прокоментувала весь цей злив від Алхім. Дар'я Валиуліна, вона написала, що вбачає у тому, що зробила блогерка, хайп і підлість. Додала, що ніколи не шукала популярності через ось цей дешевий хайп. А ще подякувала тим, хто у цей час підтримує її. Про стосунки зі своїм чоловіком, про те, чи була вона в курсі всього, що було між ним і Алхім, Дар'я не розповіла. Ну і знаєте, у цій ситуації мені особисто шкода лише доньку Костянтина, яка вже в такому маленькому віці змушена спостерігати за цим всім брудом, який несеться з її мамою і татом. І сподіваюсь, батьки зможуть її максимально відгородити від цієї інформації. Ось що ви, друзі, скажете? Як вважаєте, Алхім правильно вчинила, коли е, злила фото свого коханця? Чи варто було, можливо, просто проїхати цю історію? Напишіть, напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях.